Роздивимося сьогодні, як треба підключати реле поворотів. Трьохконтактне реле поворотів. Стандартне. Ось, дивіться, тут три контакти. тридцять перший запам'ятовуємо, він завжди у нас мінус іде. сорок дев'ятий йде плюс. Плюс іде від переключателя. Дивіться, як вам там теми розсматривати не будемо, поки чисто реле сьогодні. От переключателя йде на сорок дев'ятий контакт, на тридцять перший мінус. сорок дев'ять А контакт виходить той, який, який йде на лампочку. Сюди заходить плюс, а сюди вже виходить проривістий плюс. Тобто лампочка починає моргати. От і все. Таке у нас, я вам зараз так подалі покажу, як це все. Це перемикач. Ну, допустим, у вас під, під рулем, я имею в виду.